Як я маю зрозуміти, що у мене емоційне вигорання?
Перше, що хочу зазначити, що якщо у вас є такі симптоми, як недосип, чи навпаки ви багато спите, якщо у вас є проблеми з харчуванням, якщо ви відчуваєте, що у вас знижена самооцінка, якщо немає ну, такого смаку від життя, якщо концентрація страждає і це відбувається більш ніж два тижні, я обов'язково раджу звернутися до лікаря і проконсультуватись. Апатія, депресивний стан, вигорання, вони мають певні такі спільні симптоми, і самостійно визначити дуже важко, в якому ви стані знаходитесь. Це має робити спеціаліст. Коли ми повертаємось до питання вигорання, то вигорання – це систематичне нехтування своїми бажаннями. Це про те, що я дуже довгий проміжок часу нехтував всім тим, що я хочу, і робив акцент тільки на тому, що треба. І, звісно, для того, щоб подолати там це вигорання, щоб якось допомогти собі з цим впоратись, недостатньо просто піти на місяць в цей відпочинок. Буває так, що людина виходить з відпустки, і на наступний день вона вже розуміє, що повністю виснажена, вона не відпочила. Тому для того, щоб допомогти собі вийти з цього стану, треба відшукати, де саме я починаю себе тут зраджувати, де я не йду на зустріч тому, що хочу я мати в своєму житті. Тобто це не обов'язково фінансові якісь бажання, які ви закриваєте. Це може бути про те, що людина елементарно хоче просто прогулянку, але не дозволяє собі просто вийти, подихати свіжим повітрям, бо як же я неефективний, у мене має бути купа задач вже вирішено. Або не дозволяє собі піти і провести час з друзями, а дуже цього хоче. Полюбляє музику, не ходить, не слухає музику. Тобто для того, щоб з цим вигоранням працювати і не доводити до апатичного стану, до депресивного стану, людині необхідно якраз таки поступово ось так відшукувати, що вона хоче, і крок за кроком надавати це собі.